Йоу, друзі, всім привіт! З вами Кевін Майнкрафт. І сьогодні я на нічній зміні у S C P. Зараз я вам хочу показати S C P нуль сімдесят вісім. Він добрий, нікого не ображає. Ось він, мій маленький пупсик. Тут броньоване скло воно випало, треба зараз забрати. Тільки обережно дуже. Бо S C P небезпечно. А оце смертоносний S C P дев'ять тисяч сімсот вісімдесят шість. До нього навіть підходити не можна. Я вже мовчу про нажимання ось цих кнопок відкривання дверей. Так, до пупсика прийшов. Все, закриваємо. Вон то статуя. Вони з'являються вночі. Зараз я вам покажу фонд S C P. Спершу мені треба туди попасти. Мені в цій грі дали штуку на три хп. Тому навіть підійти до скрив я не можу ось так. Мене відразу з'їсть. Ви бачили самі це. Лампу вимикати я не раджу собі. Двері за мною закрились, я не можу тепер вийти. Шиканду, ще й біля цих S C P. Оцього, якщо вдарити сокирою, він оживе. В лабораторію S C P не заходити. Навіть працівникам. Я зайшов. А, це ще раз раз S C P шістсот шістдесят шість. Коротше, понятно. Механізми, більше нічого цікавого. Уху-ху. Я боюсь павуків. Так, книжки. Да, читанка. Клас. S C P фонд. Заснована тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Заброшений з дві тисячі першого. Як заброшений? Не поняв. Чотири аномалії, одна вільна. Тільки на це. Обережно, працівникам не підходить до шістсот шістдесят шість. Це та аномалія, біля якої я був. О, боже. Обережно. Це просто зачаровано. Це просто зачаровано.
Я так перелякався павука. Знов читанка. Тут просто коди. Тоже, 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 тоже. Тоже. Читанка. S C P нуль шістдесят чотири. З'являється вночі, коричневий. Очі світяться, якщо не дивитись, він рухатиметься. Дивитись не рухатиметься. Небезпечний. Це той, який мене прибив. О, як мило. Як же я хочу прибити цього павучару. А ну, заходь. Поговоримо з тобою. О, в реальності я дуже боюсь пауків. Давайте глянемо, що це за шістсот шістдесят шість. Так от. Я ні, ні, ні. Так, оце я покладу сюди. Це їхнє хай буде. Та їх. Закрийся. Ага. Не могли нормально якось придумати закривачку? А то ось так бігати. Коротше, двері будуть відкритими. Що тут ще є? Ось ця половина штука. Газ, та якому, до речі, я прилетів. А оце безпечна зона. О, до речі, двері ж головні мають вже відкритись. Да, відкрились. Це такий механізм, що вдень воно відкривається, а вночі закривається для безпеки. Ось тут у нас, здається, башня чи що? Да, башта. Давайте подивимось безпечну зону. Що тут у нас? Так. Тут і я поняв, що. А ось тут мені вже не подобається. О, та ну ладно. Коротше, я поняв. Друге ХП мені не щастить. О, ні. Це так стрьомно. Я ж не моб, я не маю сюди попасти. Я міг ще й з тих дверей просто зайти сюди і подивитись.
А! Рятуйте. Хто-небудь, хто-небудь. Гаряче, гаряче. Ай, ні, ні, ні. Ні. У. Open the door, open the door. Шо?